Усім привіт! Мене звуть Єва, це пес Бакі, а ось все це моя красуня Марсі. Що ж, сьогодні в нас з вами знову, знову п'ята ранку. І я сьогодні буду ділитися своїми розпаковочками, своїми новинками, для мене новинками, <laughs> і планами на цей місяць. Сьогоднішній місяць я сподіваюся присвятити жіночій літературі, а саме про жінок, фемінізму. Адже я зараз знаходжуся на шляху боротьби з внутрішньою мізогінією. Ось, і це дуже довгий шлях, це непростий шлях, але, чесно кажучи, я дуже щаслива, що іду ним, що я знаходжу і відкриваю для себе круту, класну літературу, яку написали жінки. <laughs> Раніше для мене вона була закрита через мої якісь внутрішні упередження, але зараз я найщасливіша людина у світі, тому що я можу читати жіночі романи, я можу читати неймовірні книжки про жінок. І так, із е, новиночок у мене не тільки книжки, а ще я притягнула у автомобіль світло, тому якщо ви помітите якісь зміни, буду рада, якщо ви це прокоментуєте та скажете, як вам. А в мене не дуже, скажу так, в мене не дуже виходить розказувати про книги, тому що я дуже боюся якось щось заспойлерити. Хоча більшість людей це роблять нормально, але мене, в мене поки що не виходить. Буду намагатися. Хочу показати спочатку книги, які вже були розпаковані. Це в мене книга, яка, знаєте, так би мовити, вона йде таким мостом між моїм місяцем ел ге бе те ка плюс літератури до такої жіночої, феміністичної літератури цього місяця. Я, як ви можете бачити, прочитала вже трішечки більше половини книги. В мене навіть з'явилися ось такі помітки, які я зазвичай в книгах не роблю, але ця книга мене надихнула на ці нововведення. Поки що я знаходжусь в такому відчутті дуже приємному від цієї книги. Тут доволі нереалістичні події. Навіть я не буду казати про містичний сюжет цієї книги, але я зараз кажу саме про нереалістичні відносини між малознайомими людьми у Нью-Йорку. Так, це, ну, нереалістично, але хочеться вірити, що так може бути, що можуть бути небайдужі рандомні люди, які згодом можуть стати тобі друзями, люди, які знаходять один одного у дуже нестандартних обставинах, але залишаються пліч-опліч у боротьбі з цими самими обставинами. І книга не про байдужість, книга про дружбу, про прийняття. Знаєте, мені ще дуже подобається, що тут є, ну, майже всі. Тут є трансгендери, тут є драг-квін, тут є геї, тут є лесбійки, тут є бісексуали. І, чесно кажучи, господи, ну я не можу. Це усе тут сприймається як належне. Е, і це класно. Мені здається, що до цього нам треба йти. І щоб там хто не казав про пропаганду, що ні, цього дуже забагато, треба чогось такого поменше. Але, чесно кажучи, ні. Поки в нашому розумі не буде розуміння, що це є норма, цього тре-, от, ось цього треба більше. А ми рухаємося далі. Наступна книга, яку я вам вже показувала, проте я нічого про неї не казала в плані, про що вона, чому саме вона і як вона буде стосуватися мого сьогоднішнього місяця. Ах. Чесно кажучи, моя підбірка на сьогодні, ви, ви згодом побачите. Я намагалася створити її такою різноманітною. Вона буде не дуже різноманітною, насправді, але, але я намагалася. Так от, ця книга буде єдина книга, яку написала не жінка. Але саме цю книгу я сподіваюся читати як таке складне читання, але поміж, мабуть, ще більш складних книг. Так, в мене буде такий доволі суттєвий місяць, сподіваюся, в мене все вийде. На жаль, ця книга у тонкій обкладинці, це не дуже мені підходить у тих умовах, в яких я знаходжуся, але ах, що вже є. Дякую, що вона взагалі є. Тут дуже гарний шрифт, як ви можете побачити. Сподіваюсь, ви це побачите. Ось. Вона дуже комфортно відкривається, але в неї є усі недоліки, які можуть бути у книжці такого формату. Коротше, про що ж буде ця книга? Як я розумію, а я не дуже <laughs> часто розумію правильно, але наскільки я розумію, це буде така а, доволі важка книга про жінку, яка буде вести доволі аморальний спосіб життя, і це насправді спочатку може здаватися як те, на що нас штовхає патріархат, і про моральний занепад, але я чомусь, коли читала анотацію, я вже її не пам'ятаю, якщо чесно, коли я читала анотацію, коли читала відгук, мені вона відчулася, що тут про травми очікування від жінок. Не знаю, чи буде це відповідати дійсності, Але ну, тут написано, що це психологічний трилер, і в головній ролі сто відсотків буде жінка. Я вам прочитаю анотацію. У неї безліч імен, але мало хто знає справжнє. Вона приголомшує своєю красою і вмінням брехати. Вона тікає від людей, від закону, від минулого і від самої себе. Хто ж така насправді Марні? Екранізований майстром саспенсу Альфредом Гічкоком. Коротше, побачимо, чи справді вона підійде до цього мого місяця, але я взяла її як таке урізноманітнення для мого цього місячного читання. Що ж, а зараз ми будемо переходити до розпаковочок. І першою книгою, яку я вам, точніше, перші книги, які я вам хочу продемонструвати, вони будуть з ем, O L X. І перші книги, які я вам збираюсь продемонструвати, мені здається, вони must have, якщо ви е, збираєтесь е, поринути у тему фемінізму якнайглибше. Я сподіваюся, вам видно, але це друга стать, два томи. Ну, мені здається, що ці книги були надруковані у рік мого народження. Тому вони дуже старі, такі ж старі, як я. Ха! Так. Що ж, що я можу сказати про ці книги? Коли я почала взагалі цікавитися фемінізмом і цікавитися цією темою, перші книги, на які я натрапила, були саме Сімон де Бовуар, Сімон де Бовуар, «Друга стать». Ось, тут два томи. Я навіть не сподіваюся прочитати обидва з них у цей місяць, але, знаєте, я б хотіла бодай понадкушувати першу книгу. І зараз ми подивимося. Так, так. Ось. Ви можете побачити. Сподіваюсь, вам видно. дев'яносто четвертий рік. Так, рік мого народження. І вона українською. Це, це неймовірно. Так. Шрифт, від якого ми вже від, відвикли, який в нас... Я навіть не пам'ятаю, де я останній раз... Ні, я пам'ятаю. Це був Ремарка. <laughs> Це була дуже стара радянська книга Ремарка. Ось, і там було щось схоже у плані шрифту. Дуже стареньке, але це, можна сказати, біблія фемінізму. Такі ґрунтовні твори – це не художня література, це нонфікшн, це, мабуть, навіть філософія. І я дуже хочу її посилити, я дуже хочу її е, прочитати. І я дуже сподіваюся, що, знаєте, вона якось змінить мій вектор розуміння. Побачимо, дуже сподіваюся, що в мене вийде читати такі неймовірні книги. І що я ще хотіла сказати, я раніше боялася бути феміністкою. Раніше мені здавалося, що якщо е, я буду е, називати себе феміністкою, якщо я буду якось там підтримувати жіночі права більше, ніж там дозволено, то це одразу зробить мене ворогом чоловіків чи поганою жінкою, але насправді ні. Фемінізм взагалі не про утискання чоловіків, це взагалі не про поганих жінок, але навіть я скажу більше, це про тих жінок, яким не байдуже на проблеми інших дівчат. Це про більш свідомий спосіб життя, і до, до цього, мені здається, треба дійти. Можливо, це відбувається не одразу, але, чесно, я дуже рада, що я на цьому шляху. Сподіваюся, що він мене <laughs> приведе до чогось ще більшого, але побачимо. Знаєте, я от, от хотіла б одразу після цих книжок, не відкладаючи, відкрити, відкрити ось це. І знаєте що? Знаєте що? Господи, це неймовірне відчуття. Я не знаю, як мене це оминало так багато років, але це дуже круто. І одразу, одразу продемонструю вам ось, ось таку книгу. Ого, вона в суперобкладинці. Я про це не знала. Під суперобкладинкою те саме. Навіть не, не, не уявляю, ем, чому, чому потрібна тут суперобкладинка, але вона є. Я неочікувано для себе знайшла цю книгу. І оскільки я вже запланувала читання другої статі, і я побачила цю книгу, це біографія. Біографія Симон де Бовуар, тобто авторки другої статі. І мені чомусь здалося, що це буде дуже актуально, що це буде дуже правильно читати не лише її роботи, тобто її надбання, але й почитати про саму жінку, про її життя, про те, можливо, як саме вона дійшла до створення такої фундаментальної роботи, про те, в якій атмосфері вона зростала, що на неї впливало. Це, знаєте, як читати філософію, дупля не відбиваючи, у якому середовищі перебував автор, що надихало його, що змушувало його мислити у тому напрямку, про який він говорить.
Тому мені здається, що це, <laughs> це круто, що я, я, знаєте, я, я до цього е, дійшла, додумалася і дуже вдячна за рекомендацію від Гугла. <laughs> Від, за рекомендацію від Гугла про цю книгу. Я взагалі не дуже полюбляю читати якісь біографічні м, речі. Сподіваюся, як феміністичні роботи змінять, змінять моє сприйняття філософії, сприйняття світогляду. Я сподіваюся, що неймовірні жінки зможуть трішечки змінити моє відношення до біографічних творів. Прочитаю вам анотацію, можливо, вам буде більше зрозуміло взагалі, у, і, і з чим можна зіткнутися при прочитанні цієї книги. Так ось, від початку комендантської години, господи, як це, як це життєво! Після опівночі на вулицях чути кроки гестапо. Кожен знає сусіда, друга, знайомого, якого забрали і який безслідно зник. Вони його заарештували. Перешіптуються люди поміж собою наступного ранку. І всі розуміють, хто ці вони. Будь-хто може бути наступним. Смерть скрізь. І все ж є люди, які тримаються за життя в цій абсурдній ситуації, навіть святкують його. Дехто називає їх екзистенціалістами і асоціює із зневіреними, втомленими від життя безбожниками і розпусниками. Симона та її друзі доводять протилежне. Вони влаштовують великі вечірки і зустрічаються на квартирах. Кожен приносить будь-який алкоголь і їжу, які тільки можуть дістати. Затим вони гуляють усю ніч. Їдять, п'ють, танцюють і співають. Декламують вірші, влаштовують театральні імпровізації, ставлять пантоміми. Нікого не бентежить, коли вони роблять дурниці і над ними сміються. Двоє нападають один на одного, як матадор і бик. Інші фехтують винними пляшками. Сартр у шафі диригує невидимим оркестром. Камю вибиває військовий марш на кастрюлях. Для Симона такі святкування розбавляють буденність. Кожен, хто дозволяє любові до життя захопити себе, відчуває, що смерть у такі моменти не має влади. Озираючись назад, вона написала «Мені пощастило вижити, і я знову віднайшла свою стару впевненість, що життя може і має бути щастям». Чесно, я чомусь очікувала чогось іншого. Так, і, знаєте, я купила цю книгу, навіть не читаючи анотацію, просто я така, ну, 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 ну. Розумієте, так? Розумієте, це меч, в моїй голові це був меч. Можливо, я зіткнусь з чимось взагалі неочікуваним. Подивимось, я обов'язково вам розкажу про свої враження. І, можливо, розкажу саме про цього автора, тому що в нього є дуже багато біографічних романів, ну, не романів, біографічних книг. Вони видаються у нас в Україні, в них дуже великі оцінки, тому побачимо. Можливо, можливо, це щось зміниться і змінить мій вектор читання. Наступна книжечка, вона доволі маленька. Ось, вона маленька і, знаєте, вона Я навіть не уявляю, коли вона була видана. Я її знайшла на O L X, навіть не очікувала її знайти, щоб мати змогу прочитати. Але мені пощастило, мені пощастило. Знаєте, я знайшла свій, ем, свій криптоніт. Це плівка. Це, господи, взагалі не те, що в мене виходить нормально розпаковувати. Ха, так в мене вийшло. Ось, ось вона така. Маленька. Реально, вона дуже маленька. Вона просто неймовірно маленька. І вона в дуже гарному стані. Господи, дуже дякую. Так, давайте перевіримо, коли вона була. Вона була надрукована у Львові. А, ні, дві тисячі двадцятий. Чомусь мені здавалося, вона була надрукована набагато раніше, але ось ось така книга. Знаєте, в мене, знову ж таки, я не читала анотацію. Вони в мене з'являються за покликом душі. Я бачу щось десь, е, частіше за всього я бачу щось на англомовному Ютубі, і воно надихає мене пошукати щось схоже українською, або знайти взагалі саме цю книгу українською. І мені пощастило, дуже дякую, мені пощастило знайти її українською. Це буде таке, як я відчуваю, таке легке прочитання. Це буде щось більш тепле, більш комфортне, більш домашнє, тому що тут про сестринство, тут про прийняття себе, тут про материнство з боку жінки, тут про прийняття інших жінок, про прийняття жінок жінками, про єдність між цими жінками. Принаймні, я так зрозуміла цю книгу за ем, описами, за коментарями, за відгуками. Подивимося, чи насправді це так, але я її обрала саме як якийсь невеличкий такий відступ, якийсь, е, можливість перепочити морально від більш складних книжок. В мене на неї дуже великі очікування, адже насправді знайти щось саме про сестринство дуже важко. І сестринство не в розумінні справді біологічних сестер, а в розумінні відносин між різними жінками. Як у чоловіків є братерство, чоловіча солідарність. Ось сестринство – це щось на кшталт цього, проте у жінок. І такої літератури, як я, принаймні, як я розумію, доволі мало. Але хочеться більше. Я хочу знайти, можливо, після прочитання всіх цих книг в мене буде більш зрозумілий напрям, і я зможу знайти щось подібне, але поки що є ось така книга.
Якщо у вас будуть книги на рекомендацію, я вам ось описала про сестринство, можливо, вам якісь книжки спали на думку, буду дуже рада і дуже вдячна, якщо ви напишете про них у коментарях. А поки що, поки що ось така малесенька книжка йде у плани на цей місяць. І в нас, в нас залишається лише одна, лише одна посилка. Я взагалі... Так, я не знаю, чи... Давайте я ось вам так продемонструю. Вона просто неймовірна на дотик. Вона дуже красивого кольору. Так, помаранчевий мій улюблений колір. Поки що. Можливо, щось зміниться. Тут така... Ви таке коли-небудь бачили? Я ні. Ось тут е, дати, роки. Це, можливо, буде якось стосуватися книги. Е, подивимося, подивимося. Я її е, без жодної рекомендації, без жодних описів. Просто я побачила назву і вирішила, що я читаю про фемінізм. Я зараз на такому шляху розуміння про те, що є фемінізм, про на шляху до більш такої жіночої єдності. І тут мені потрапляє книга, яка називається «Безстрашні. Історія українського фемінізму в інтерв'ю». Як можна це не придбати? <laughs> Я не розумію, тому я, не вагаючись, не зважаючи ні на ціну, ні на що інше, я... ця книга повинна бути у мене. Все. Жодних рекомендацій, жодних відгуків, жодного розуміння про те, що всередині в мене немає. Тому я вам про неї поки що нічого не зможу розказати. Можливо, я вам прочитаю анотацію, зараз подивимося. Так. Ми всі стоїмо на плечах наших попередниць. Досягнення українських жінок сьогодні не були б можливі без усіх тих, хто стояли біля витоків, без першопроходиць у гендерній освіті, медіа, політиці та дослідженнях, без наших безстрашних. Як розпочалася традиція щорічного марш... маршу жінок на восьме березня? Як створювався перший музей жіночої та гендерної історії? В яких умовах писалися перші наукові дослідження про материнство і про ролі жінок в незалежній Україні? Безстрашні історія українського фемінізму в інтерв'ю. Путівник, що допоможе дослідити коріння фемінізму в сучасній Україні. Книжка познайомить із досвідом наших попередниць, щоб зробити його видимим та передати наступним поколінням. Це вияв безмежної шани та вдячності тим, без кого ми не мали б усього, що маємо зараз.
Ну, чесно кажучи, от я зараз прочитала анотацію, і ось усередині відчувається таке, що так, це справді та книга, яка має бути в мене на поличці, має бути прочитана. Я не знаю, чи зможу я так багато читати нонфікшена за один місяць, але ми подивимося. Принаймні, я вважаю, що та книга має бути обов'язково. Не знаю, чи вона гарно, гарно написана. Я взагалі не побачила на неї відгуків, коли купляла. Але, можливо, мій буде першим. Побачимо. Можливо, я просто не так дуже, не так гарно дивилася на інших сайтах. Я сподіваюся, вона буде повчальна, вона буде надихаюча. Згодом буде видно, згодом буде видно. І остання книга в планах на цей місяць. Я, я вважаю, що для, ні для кого не буде секретом ця книга. Ну, тобто, не те, що не буде секретом, не буде чимось таким новеньким, бо це зайчик. Десь я чула коментар, що це висока поличка, яка чомусь потрапила на більш низьку поличку, і її читають усі. Оскільки на той момент, коли її читали усі, я ще не читала український переклад, а я навіть не, не дивилася. Я більше скажу, у мене взагалі немає жодного уявлення про сюжет цієї книги. Я оминула майже усі спойлери, які, мож... які тільки можливо. Тому для мене це буде дуже таке свіже прочитання. Побачимо, як мені це вдасться, чи сподобається мені ця книга, чи ні. Але чому саме я її обрала і обрала у цей місяць? Бо, як я зрозуміла, як в мене, знаєте, таке створилося відчуття, коли я читала відгуки, дивилася англомовний Ютуб стосовно цієї книги. До речі, український Ютуб я дуже мало дивилася стосовно неї, але я знаю, що вона була у нас популярна, можливо, є популярна, <laughs> подивимось. Я, коли її бачила, в мене склалося враження, наче це, як от я вам показувала Марні, про це, про те, де жінок не те, щоб е, скорили, що вони змогли боротися. Боротися із тими нав'язливими стереотипами про хорошу, правильну дівчинку, про патріархальні цінності, про щось подібне. І коли от ось саме жінки повстали проти цього, і не знаю, в мене були такі відчуття. Можливо, вони не відповідають дійсності, можливо, це щось взагалі <laughs> відрізняє, можливо, ця книга взагалі відрізняється сенсами, посилами, кейсами, але ми побачимо. Тут, наскільки я розумію, про тиск суспільства, про, про жінок, можливо, про, знаєте, таке викривлене сприйняття сестринства. Можливо.
Можливо. Не знаю. Розберемося. О, вона, вона дуже красива, вона неймовірно красива, і я знаю, що там є у цієї книги варіація, де вона в чорній обкладинці, але рожева, неймовірно красива книга. Дуже багато книг, які треба прочитати. І я навіть не, не, не знаю, чи встигну я чи ні, але я буду намагатися. Так, сьогодні було не настільки емоційно, але я сподіваюся, що... Пес втомився. Але я сподіваюся, що головні емоції в мене будуть, коли я буду все це читати. Тому що, чесно, в мене були уявлення, я брала книги, покладаючись на ці уявлення, але вони можуть бути хибними. Я можу розуміти щось не так, як воно є насправді, і, можливо, усі ці емоції, усі ці враження в мене будуть саме коли я вже прочитаю книги і буду впевнена в тому, що так, мої уявлення чи справдились, чи ні. І, чесно кажучи, для мене взагалі ось ця тема жіночності, тема прийняття себе, тема прийняття себе як жінки, вона дуже зараз важлива. На основному каналі я роблю відео про ці темі, тут я читаю про цю тему. В мене у запланованих дуже багато книг, які я хочу прочитати, а саме де головна персонажка дівчина і сильна дівчина. Багато планів. Почнемо з цього. Нехай це буде база. Я сподіваюся, що це буде гарна база. А що буде далі, подивимось. Так, сьогодні таке реально чомусь дуже маленьке відео. Сподівалася, що воно буде більше, але маємо, що маємо. Пишіть у коментарях, як вам нове світло, як вам книги, які я обрала. Можливо, у вас будуть якісь поради, можливо, у вас, ви вже читали ці книги, у вас є якісь враження. Я буду рада почитати, можливо, в мене щось зміниться перед прочитанням власним. Ставте вподобайки, підписуйтесь. Я дуже вдячна за будь-який фідбек. Ми сьогодні з вами взагалі ось дуже швидко впоралися. Тому на сьогодні усе. Усім па-па!